Друзі, всіх вітаю! Забута або занедбана Олімпіада у Києві 1913 року. Зашквар для росіян і певним чином, комплекс меншовартості для українців, але це була неймовірно видовищна подія в житті спорту, про яку ми всі забуваємо. Роль жінок та, власне, як московські побрехеньки говорили про жінок-українок-спортсменок. Насправді, які були види в цій Олімпіаді та чому комплекс меншовартості заважає нам оголошувати наші результати та наші перемоги наших футбольних клубів, наших легкоатлетів, наших чемпіонів. Ну, друзі, про це все розповім я вам коротко зараз. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто допомагає цьому каналу вподобайками, коментарями та поширеннями відео і, звісно, тим, хто долучається до спонсорської допомоги, спонсорство в Ютубі та все інше, Patreon, картки в описі до цього відео. Отже, друзі, почнемо. П'єр де Кубертен. Ну, друзі, тут ми говоримо про 1894 рік, коли цей прекрасний чоловік відновив Олімпійські ігри, які зараз проходять в світі. І, звісно, ви знаєте, які команди, від яких смердить, не беруть участь під власними прапорами. Та їм насправді начхати, бо їм пофіг, під прапором вони або не під прапором, бо вони оці от мочеіспускателі з всякими там дозами незрозумілих речовин, їм пофіг, тому що ці команда Росії чи команда Білорусі, вони є командами, які популяризують не спорт, а власне популяризують, вбивства дітей та цивільних людей. Отже, 1894 рік створено Олімпійський комітет, увійшло 12 країн. І, звісно ж, на Олімпійських іграх 1912 року Всеросійська імперія входила в цей колектив. В 1912 році, так би мовити, обхезалися оці всі Романови, які відправили команду Всеросійської імперії СССР на Олімпіаду 1912 року. Чому обхезались? Тому що з 18 країн, які брали участь в тій Олімпіаді, престол Романових отримав 17-те почесне місце. Отже, обхезавшись, як і Путін на попередніх олімпіадах, вони що вирішили зробити? Правильно, як і зараз Путін робить. Ну, це у них така маленька дурниця є в голові, знаєте, коли, треба щось подобіє, бо вони ж нічого не здатні вигадати свого, а от щось подібне здатні. І от тоді, як сьогодні Путіну кажуть, от ігри дружби народів, які ви на вересень планували після Олімпіади, де можна підняти російський прапор, запросити всю-всю-всю вашу там, всі 5 країн, які підтримують вас в ООН, здається.
Проте ігри дружби народів перенесли, але в той час, в 1912 році, коли виступ команди з Санкт-Петербурга, Москви назвали ганьбою російського народу, то тоді придумали зробити ще паралельні ігри олімпійські, але всеросійські. Ну, те саме штучка. Проте, як ви розумієте, ні в Санкт-Петербурзі, в тодішній столиці, ні в городі Москва, ну, не знайшлося того, хто б зміг би організувати спортивні змагання. І цю естафету взяв на себе Київ. І, друзі, тут відразу скажу, відразу тут починають говорити, та це ж російські Олімпійські ігри. Ні, друзі, це були всеросійська олімпіада. Імперія називається Всеросія, Всеросійська імперія, і вона не має стосунків до сьогоднішньої, скажімо так, оцієї штуки, що це тільки русські. Нагадаю, що в звичайному ситуації, наприклад, команди Угорщини, угорців, які брали участь від Австро-Угорщини, це були команди Угорщини. Команди, які, скажімо, брали участь від Чехії, яка тоді не існувала, так? Але це були чехи в командах інших держав. Тобто нам з вами необхідно зрозуміти, там, де є можливість залишити наше, треба залишати наше. І от ми сьогодні будемо говорити про Київ, який приймав ту Олімпіаду, де знову вчергово обхезалися росіяни. І чому ж це сталося? Друзі, це була перша Олімпіада, друга буде в Ризі, а потім все. Перша світова війна і все закінчиться на цьому, тому можна сказати, що Олімпіади були Київська та Ризька. Все, на цьому крапка. Що ж відбувається? Треба провести, тому що команда... треба щось робити. Проте грошей нема, нікого нема. Анохін такий був лікар, який скаже, я організую це все. Брати Терещенки дали кошти. Кошти не маленькі, тому що будували трибуни, стадіони, навіть залізницю підвели трошечки маленьку, щоб все було зручніше. І що, друзі, ми бачимо? Олімпіада проходила з 20 по 28 серпня 1913 року у Києві. 20 серпня відбулося урочисте відкриття, і туди прибуло на Олімпіаду 639 спортсменів та суддів. З цієї кількості 285 учасників змагань були офіцери. До речі, це представники переважно фехтувальних шкіл. Угу. Отже, що ми маємо говорити наступне? Що ця Олімпіада в Києві, вона, по суті, була подібною до організації та за кількісними показниками Олімпіади, третьій Олімпіаді, літнім іграм, тоді просто Олімпіаді, яка проходила в Сент-Луісі, в Сполучених Штатах Америки. Це на неї тоді приїхало 651 учасник. По суті, наша Олімпіада за кількісними та показниками іншими не уступалася реальній Олімпіаді. Друзі, які планувалися види спорту, які відбувалися? Це, звісно, Змагання атлетів, змагання були борців, гімнастів, футболістів, одночасно турніри були з плавання, стрибків у воду, біг, веслування, вітрильний спорт. Потім це кінний спорт, стрільба, фехтування. І, друзі, тут я скажу відразу, що легка атлетика та фехтування Київ повторює попередню олімпіаду паризьку, на якій було допущено до змагань жінок, і жінки беруть участь в легкій атлетиці. Це було небачуване для Москви. Я вам буквально за кілька хвилин процитую, що москвичі говорили про це. Отже, змагання з футболу. Тут відразу скажу, що 62 футболісти були допущені до цих змагань. І перемогла київська команда Політехніки. Так, це наш Київський політехнічний університет київський. Тож команда Політехніки тоді перемогла. Якщо ми говоримо про, наприклад, плавання, то плавуни, ті, хто стрибали у воду, це все Матвіївська затока, яхтсмени. Навіть побудова 28-метрової вишки для стрибків, це все було створено. Цікаві змагання були, які мали назву веломотогонки, коли брали участь і велосипедисти, і мотоциклісти. До речі, мотористи тоді називали мотоциклістів. Це було достатньо цікаві змагання. Я хочу сказати тільки за висновками, що, наприклад, з 15 велосипедистів до фінішу дійшли тільки 6. З 18 мотористів до фінішу прийшли тільки 7. Окрім того, що велосипедисти мали маршрут, мотоциклісти з ними маршрут так само робили. Перед цим у мотоциклістів опломбовувалися в Києві їхні мотори, щоб не допускали більших норм. І по трасі Чернігів-Київ вони їхали, був один контрольний пункт і два таємних контрольних пункти, які слідкували за всіма. Але так сталося, що насправді мотоциклісти мав приїхати в Київ і ще зробити 25 кіл. І відбувалося наступне, що дуже багато аварій. Хтось наїжджав на корову, хтось наїжджав один на одного, зрозуміло, на цих колах на фініші, як поручик Голуб'ятников, якого просто бортанули нашого киянина, тому що, ну, перемагав. І всі ці речі траплялися не тому, що там не було розвинутих спорту в Києві, а тому, що ми приймали занадто велику ігри, не будучи повністю готовими. Ну, наприклад, що сказати, коли марафонський біг, а був марафонський біг на 40 кілометрів сучасною мовою, то бігуни, до речі, цікаво, що стартували бігуни і мотористи в 2:30 ранку. Це теж цікаве явище. Так от, наприклад, марафонці, коли приїхали на Житомирську трасу, щоб почати біг до Києва, то, наприклад, їх забули поселити.
Вони проспали хто де в полі. Ну, всякі були моменти, як так само що й забули медалі доробити тенісістам, менш з тим. Про найцікавіше, друзі. Ну, порушення росіян. Як без них не обійтися? Справа почалася в легкій атлетиці. Коли почалася номінація притягування каната, то силачі з Москви та Санкт-Ленінбурга приїхали, і що? Вони просто почали махлювати банально в заповненні анкет. Друзі, вони вказували неправдиву вагу, неправдиві свої фізичні дані, щоб зайти в категорію і, ну, бути богатирями. Але набрехавши тоді так в Києві, їх просто дискваліфікували. І не треба було нікуди пісяти в баночки, розуміючи, що у них, у санкт-ленінбуржців і московців, однакові методи набрехати і все зробити так, як буде проти правил. Росіяни, одним словом, росіянці. І от, друзі, тепер на найсмачніше, найцікавіше те, що я хочу вам розповісти, це про змагання жінок. Тут вирізняється з усіх змагань Київської олімпіади дві прекрасні пані. Це Наталія Попова та Анна Радкова. Це дві киянки, які встановлюють рекорди. Попова, наприклад, бере 7 медалей, 5 золотих та 2 срібних, а Радкова, Анна Радкова, ще одна киянка, 3 золотих та 3 срібні медалі. Між іншим, Наталія Попова пробігла 100 метрів за 13 секунд, чим встановила на наступні 7 років світовий рекорд. І от тут, друзі, як же нам не сказати про цю фафудью під назвою «Новое время. Московська газета». Я процитую, що вони написали про перемогу українок. Олимпиада благодаря женским прыжкам получает оттенок несколько забавный. Чего это? Русские женщины распрыгались. Во все времена прыгающая женщина была бы неприличной. Не думаем, чтобы женский спорт прижился в России. Мізки у них не прижилися, і бачимо це і сьогодні, коли вони ковтають всі можливі стимулятори, не виходять на олімпіади під рідними прапорами. Чому б це так? Отже, мізки не прижилися, а не те, що ви всі <laughs> написали в цій газеті Фафудія. Отже, друзі, яким чином закінчилася олімпіада? Кияни здобули 37 медалей, перемігши санкт-ленінбуржців на 4 медалі більше здобули. Учасники з Риги здобули 6 медалей, москвичі здобули 5 почесних медалей. 27 серпня 1913 року під час завершальних етапів Олімпіади наш авіатор Петро Нестеров здійснив вперше в світі фігуру під назвою вищого пілотажу, фігуру під назвою Петля Нестерова або Мертва петля.
Друзі, дякую всім, хто дивився це відео, дякую всім, хто ставить лайки, вподобайки, коментує, хто поширює це відео, хто допомагає фінансово, все в описі відео. Підписуйтесь на цей канал і хочу наголосити, що українці за часи Олімпійських ігор були однією з найсильніших націй. І я хочу наголосити, що в наших скарбничках сотні золотих медалей за тільки 20 століття. І справді українці – це нація спортивна, українці – це нація переможців, українці – це ті, хто роблять цей світ краще прямо зараз. Підтримати українську армію. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.